Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Це відео у соцмережі TikTok оприлюднив черговий російський блогер, який був проїздом у нашому місті. Він із захопленням розповідає, що на самому узбережжі стоїть покинута база відпочинку та проводить огляд відкритих номерів.
Вау, остался унитаз, кровать, зеркало, шкаф, можно жить.
А потім бідкається, що, мабуть, дуже печально втратити такий бізнес. І дійсно, колись це був чийсь бізнес та чиєсь життя. Але через окупацію Бердянська більше половини мешканців змушені були покинути місто. Окупанти роблять все, щоб українці не могли користуватись своїм майном. Такі об'єкти визнають безхазяйними та ділять між собою колаборанти. Але через те, що у місті майже немає відпочивальників, нові господарі не поспішають наводити у них лад. На Запоріжжі судитимуть зрадника, який налагоджував паспортизацію в захопленому Бердянську. Мова йде про колишнього начальника Селидівського міського відділу Державної міграційної служби. У захоплений Бердянськ посадовець перебрався з вільної від загарбників території Донеччини. Згодом за свою зраду він отримав посаду начальника окупаційної структури, де й керує процесом роздачі паспортів. Також фігурант став обличчям паспортизації Російської Федерації на захоплених територіях України. Він активно схиляє до отримання документів Російської Федерації місцеве населення, надає коментарі пропагандистським ЗМІ, особисто вручає паспорти. Уродженцю Бердянська Ігорю Чернію, який пішов на співпрацю з окупантами та став депутатом фейкової Херсонської обласної думи, СБУ заочно оголосила підозру в колабораційній діяльності. В Херсонській області бердянець став на чолі відділення пропагандистського руху «Отцы Росії». За матеріалами Державного бюро розслідувань засуджено колишнього інспектора рибоохорони з Бердянська, який допомагав ворогу встановлювати контроль над виловом риби в Азовському морі. Вже у березні 2022 року він почав допомагати агресорам. Чоловік виконував усі завдання загарбників, виходив на чергування, контролював заборону вилову риби судами під українським прапором та передачу виловленої риби на пункти окупаційної влади Російської Федерації. Його засудили до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У травні 2022 року на окупованій Запоріжчині розпочало діяльність створене росіянами Головне управління Міністерства внутрішніх справ по Запорізькій області, до складу якого ввійшли 6 територіальних підрозділів. Правоохоронці повідомили про підозри мешканцям, які пішли працювати до територіального відділу окупаційної поліції у Бердянську. Вікторії Михайлівні Дяченко, мешканці Маріуполя, Олені Аркадіївні Голуб з Маріуполя, Олені Володимирівні Коренєвій, селища Фрунзе на Луганщині, а також мешканцям Бердянська Владиславу Петровичу Авсєєвичу, Володимиру Германовичу Болдурату, Олексію Олександровичу Мельникову, Сергію Олександровичу Бойченку, Ігорю Івановичу Прошкову. На днях підконтрольна російському уряду громадська організація «Народний фронт» заявила, що Бердянськ очистили від сміття. Бердянці заперечують. Представник мелітопольського оператора з вивозу сміття «Екологія Ресурс» заявив, що свою політику по вивозу сміття з приватного сектору переглядати не буде, бо на Росії сміття вивозять саме так. Майданчики для сміття переповнені. Люди скаржаться на антисанітарію та говорять про навмисний саботаж з боку колаборантів. В Бердянську тривають репресії проти місцевих. Ще одного чоловіка загарбники затримали за коментарі у соцмережах міста. Окупанти повідомляють, що коментарі чоловіка принижували людську гідність росіян. За даними ворога, чоловіку 35 років і він є уродженцем Мелітополя. До окупації у міській лікарні працював новий комп'ютерний томограф. Що зробили з ним та чого він не працює, невідомо. Кажуть, що стоїть зламаний. Бердянці, які потребують обстеження, останні роки вимушені були їхати для цього у Мелітополь або Крим. Днями загарбники похвалилися, що у міську лікарню привезли новий томограф та що зовсім скоро він почне працювати. Але бердянці кажуть, що цей томограф стоїть у лікарні вже давно. Скоріш за все, у загарбників немає фахівців, щоб ним користуватись. Окупанти заявили, що відкрили в Бердянську пропагандистський центр для молоді «Маяк». Він нібито буде працювати цілий рік та навчання у ньому зможуть проходити 1000 осіб за рік. Мова йде про ідеологічну підготовку різноманітних лідерів патріотичних рухів, вчителів, чиновників, пропагандистів. Відкриття його пройшло онлайн. Під час трансляції окупанти майже не показали сам центр. Як стало відомо журналістам «Бердянськ сьогодні», центр не показали не просто так, а тому, що окупанти так і не завершили його будівництво. При тому, що від самого початку заявляли, що центр відкриється з 1 червня. Зате колаборанти на випередки вихваляли диктатора Путіна та дякували йому. Підлабузництво було настільки завзятим, що виглядало просто комічно. Усе в дусі сталінської епохи, якого так поважає диктатор Путін.
Владимир Владимирович, спасибо вам за то, что у молодежи исторических регионов появился дом для новых свершений. Приезжайте к нам в Центр созидания «Маяк» в город Бердянск.
Під час інтерв'ю пропагандистському каналу виконуюча обов'язки керівниці окупаційного міністерства освіти на тимчасово окупованій Запорізькій області Тетяна Дубінська, відповідаючи на питання про результати вступної кампанії в цьому році, заявила, що лідером з прийому заяв є Мелітопольський багатопрофільний коледж. Туди подало заяви на вступ 374 абітурієнта. І це, за її словами, найбільший показник серед окупованих закладів освіти. Це при тому, що декілька днів тому так звана ректорка Азовського державного педагогічного Університету Катерина Степанюк вихвалялася, що у цьому році передбачено 1635 бюджетних місць. Вступна кампанія на тимчасово окупованих територіях закінчилась 20 липня. Для збільшення обсягу вантажних перевезень в Азовському морі рашисти обговорюють ідею будівництва терміналів паромних переправ з Приморсько-Ахтарська до тимчасово окупованих Бердянська та Маріуполя. За повідомленням російської газети «Ізвєстія», це допоможе збільшити обсяги перевезень вантажів на нові території та до Криму. Які саме вантажі переміщують на окуповані території загарбники, зрозуміло. Військова техніка та зброя. Питання безпеки транспортувань мають забезпечувати російські військові, але поки вони зі своїм завданням не справляються. Після вдалої роботи ЗСУ окупанти відчувають значні складнощі з паромними переправами у Криму, але й у басейні Азовського моря вони вже не відчувають себе затишно.
Исчезли они в известном направлении, это Новороссийск. В какой-то момент они все-таки взяли карту, взяли циркуль, одно с другим сопоставили и пришли к выводу, что, наверное, в Азовском море находиться в дальнейшем не очень хорошо может сказаться на их настроении и состоянии физическом и физиологическом.
Окупанти вербують школярів з тимчасово окупованих територій до філіалу Нахімовського воєнно-морського училища, який будують у захопленому Маріуполі. Про це інформує Центр національного спротиву. Там планують навчати офіцерів Збройних сил Російської Федерації, яких відберуть з місцевих підлітків. Наразі триває набір у 5-7 класи. Навчання має початись 1 вересня. Таким чином, ворог вкотре порушує міжнародне право, вербуючи місцеве населення на війну проти батьківщини. На окупованих територіях видають повістки підліткам на 2025 рік. Про це Донбас Реалії розповів хлопець, якому вдалося виїхати з тимчасово окупованої території. За його словами, російські військові прийшли з приписними прямо до їхньої школи. Вони розповідали, як це добре вбивати українців, та говорили їм налаштуватись на війну одразу після закінчення школи. Українські підлітки потрапляють у другу хвилю мобілізації в окупації, щойно їм виповнюється 18 років, кажуть у правозахисних організаціях. Завчасна видача повісток – не єдиний спосіб змусити українських дітей служити в армії Росії. Іноді мобілізують прямо із оздоровчих таборів, розповідають правозахисники та ті, кому вдалося виїхати. За словами фахівців, зараз з тимчасово окупованих територій переважно виїжджають батьки з дітьми 16-17 років, які намагаються врятувати дітей від служби в армії Російської Федерації.
Я не хотів за якусь там, за їхню ідеологію воювати, не хотів умирати за їхні інтереси, я хотів жити.
Під Приморськом було знищено один з вітряків, які ще до окупації працювали поряд з містом. Достеменно невідомо, в результаті чого було знищено вітряк. Але за повідомленням Міноборони Російської Федерації, вночі їх славетна ППО активно збивала безпілотники над Азовським морем.
В окупованому Криму демонтують останню українську церкву. В Євпаторії окупанти розпочали демонтаж Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України. Про це повідомив експерт національного і міжнародного кримінального права Гюндуз Мамедов. У тимчасово окупованому Токмаку загарбники вимушені робити підвіз води мешканцям. Проблеми з водопостачанням у місті були майже одразу після окупації, а з введенням графіків відключень світла вони стали постійними. Але й тут місцеві колаборанти виявилися неспроможними та вчергове запросили допомогу у так званих шефів з Пензи. В тимчасово окупованому Донецьку мітинги. Люди вийшли на вулицю і перекрили дорогу. Вже 10 років окупанти подавали там воду за графіками. Часто її взагалі не було. Наразі вони звели новий водогін з Дону, але й він проблему не вирішив. А через нинішнє відключення світла в Російській Федерації взагалі зупинився. В тимчасово окупованій Авдіївці почалася епідемія холери. Місто закрите на в'їзд та виїзд. Війська Російської Федерації в захисному спорядженні завозять в місто продукти. Проте, щоб виправити ситуацію, окупанти нічого не роблять. Про це розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Зараз у місті мешкає 400-500 осіб. Ватажку окупованої Луганщини Леоніду Пасічнику повідомили про підозру за примусову мобілізацію українців до російської армії. Слідство з'ясувало, що керівництво окупованої території регіону ухвалило кілька законів, які дозволили провести загальну мобілізацію. Українців, які опинилися в армії Російської Федерації, відправляли на фронт без підготовки. Раніше Пасічника заочно засудили на 12 років за злочини проти основ нацбезпеки України. У Генштабі підтвердили удар ракетних військ по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Це один з оперативних аеродромів, які Росія використовує для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря, та завдання ударів авіаційними засобами ураження по українській території. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.